Вітаю тебе на практиці йоги для глибокого розслаблення. Сьогодні ми через легкі рухи попрактикуємо чуттєвість і жіночність. Ця практика протягом багатьох років допомагає мені бути в гармонії з собою кожного дня. Ми розпочинаємо сидячи на коврику. Робимо глибокий вдих через ніс і видихаємо через рот. Стаємо в позу чотирьох опор. Долоні під плечима. З видихом робимо три кругові оберти в один бік і потім в інший. Вдих і видих через рот. Вдих вверх і видих вниз. Наступна вправа, виштовхуючись руками назад, на видиху скручуємо спину наверх, на вдоху прогинаємось назад. Вдих, видих. Рухайся так, як підказує тобі твоє тіло, в ритмі свого дихання. На видиху відводимо долоні вперед, переходимо в позу танучого серця. Декілька глибоких видихів тут і з кожним разом пом'якшуючи своє тіло. Вдих. Праву руку заводимо під ліву і на видиху опускаємо праве плече на підлогу. На вдоху піднімаємось і робимо те саме з лівою рукою.
На вдоху піднімаємось і на видиху опускаємо тіло на коліна. З цього положення переходимо ніби в планку і опускаємось всім тілом на наш коврик. Заплющуємо очі, вдих і видих. Лежачи на животі, розведіть руки на ширину плечей і по черзі на видоху опускаємо одна рука під кутом, інша пряма. Повторюємо 3 рази. Обережно. Плавно на видоху опускаємось вниз і залишаємось. Слідкуємо за диханням. Глибокий вдих і видих. Ще раз вдих і видих. З цього положення витягуємось на руках вверх і на видиху прогинаємось назад. І опускаємось. Вдих, опускаємось вниз і так ще декілька разів. Стільки, скільки вам комфортно. М'яко опускаємось на п'ятки в позу дитини. Відпочиваємо. З видихом опускаємо руки вниз біля ніг.
Затримуємось в цьому положенні, розслабляємось. На вдиху піднімаємось вверх, з видихом робимо скрутку направо. Задня долоня за спиною для опори. Глибокий вдих і видих. Скручуємось направо і наліво. Випрям руки перед собою і на видиху опускайся вниз. Випрям руки перед собою і на вдоху опускайся вниз. На видоху вверх. І так декілька разів. Залишаємо наші ноги зігнуті під кутом. Ставимо праву ногу на ліве коліно і опускаємось вправо. Голову розвертаємо до руки. Праву руку для зручності можна зігнути. Затримуємось в цьому положенні. Вдох і видох. Піднімаємось і опускаємось в інший бік.
Піднімаємо ногу вверх і робимо кругові оберти в один бік, а потім в інший. На вдиху міняємо ногу і повторюємо те саме з іншою ногою. Слідкуємо за диханням. Можете заплющити очі, щоб краще концентруватись. Видих. Обіймаємо свої ноги і гойдаємось справа наліво. Відчуйте ці приємні відчуття в спині.
Додатково можете ще зробити позу граючоїся дитини, немовляти. Зробіть глибокий вдих, опустіть ноги вниз, руки так само на підлозі, заплющуючи очі і слухайте своє дихання. Вдих, видих. В позі шавасана м'язи повністю розслаблені. Подумайте про щось приємне. Я завжди виконую в цій позі молитву і практикую вдячність за все хороше. Заплющеними очима починаємо рухати пальцями ніг і рук. Глибокий вдих, не розплющуючи очі, повертаємось на бік. Робимо ще декілька глибоких вдихів і видихів. Заплющеними очима піднімаємось. Ставимо ноги під себе в позі йога, очі тримаємо заплющеними. Піднімаємо руки вверх, складаємо долоні перед собою намасте і на видоху розплющуємо очі. Подякуйте своєму тілу за цю практику. Якщо тобі справді сподобалось відео, постав йому лайк і підпишись.